Чоловічий гурт «Ретро Парк» існує близько двох місяців. Та попри такий юний вік колективу, учасники вже дебютували перед широкою публікою та шанувальниками ретро-музики. Свій перший концерт вони дали на День молоді. А загалом це колектив п'ятьох справжніх романтиків, яких об'єднали музика, рок та ретро.
Назва гурту «Ретро Парк» – це дві душі придумали. Значить, Вишневецький Віктор, наш соліст, придумав парк. А я, <laughs> Василь Бітнік, придумав ретро. Ретро-парк в нашому поніманні, то це відтворення самих прекрасних пісень наших, які були створені в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках прошлого століття.
Тож знайомтесь, Василь Бітнік – ударний та ідейний натхненник. Саме він озвучив ідею створення гурту. Віктор Вишневецький – соліст гурту «Ретро Парк». Його голос оживляє слова пісень «Машины времени», «Пікніка», «Наутілуса» тощо. Володимир Козлов – клавішні та вокал. Під його пальцями сухі значки акордів втілюються у давно знайомі мелодії. Олег Котліколямов – соло-гітара. Він грає на струнах гітари, та його пальці грають мелодії душі. Володимир Корчагін – бас-гітара і наймолодший учасник ретро-парку. Проте палкий романтик, закоханий у музику і у життя. Ідея Василя Бітніка сподобалась колегам-музикантам, а оскільки всі вони люди дії, то і гурт з'явився швидко та й розвивається стрімко, тим більше, що всі чоловіки люблять російське, а точніше радянське ретро.
Я організував цей колектив, зібрав людей, які вже давним-давно якби не працювали на музикальному поприщі. Зараз вони, ми всі зібралися, вспомнили нашу молодість. Це дуже цікаво. Музика ретро, вона востребована нашими людьми. Це музика сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років прошлого століття. Це і Юрій Антонов, і «Синя птиця», і «Воскресіння». Це дуже відомі співаки і дуже любимі пісні.
Вони виконують справді живу музику, адже всі мають за плечима музичну освіту, чималу школу життя і чималий виконавський досвід. І ніколи не соромляться того, що доводилось грати в ресторанах чи на весіллях.
В свій час, навчаючись в Полтаві, я познайомився з таким гуртом, який сьогодні називається «Фрістайл». Брав безпосередню участь в становленні цього колективу, що приємно було, недавно в нашому місті побувала група «Фрістайл», я зустрів своїх старих друзів. Жива музика – це є виконання на музичних інструментів, живий спів. І захотілося щось відчути те, що було в минулих роках, коли це все відтворювалося, як кажуть, вживую. Тому, зустрівши Нашого барабанщика Василя Бітніка було запропоновано мені, чому б не попробувати.
Незважаючи на те, що в кожного є основна робота, та на репетиції збираються два-три рази на тиждень, хоч і переконані, що цього замало. І вдячні Олегу Волошину, який підтримав їх проект та надав приміщення для репетицій.
Перша репетиція відбулася десь приблизно після дев'ятого травня. І зразу ми відчули те, що є можливість нам співпрацювати разом і буде гурт. Ну, за короткий цей термін, за два місяці ми встигли дещо відтворити, зробити невеличкий концерт, який складає в собі два відділення, по десь приблизно по сорок п'ять хвилин. Ми вже виступали в клубі «Огняна лошадь», дякуючи хазяїну цього закладу Олегу Волошину. Тому все-таки працюємо, думаємо працювати і на майбутнє, людям це подобається, ми помітили, нас підтримують, багато є людей, які хочуть слухати таку музику.
Уманчани в захваті від колективу, від того, як вони виконують пісні. А це надихає музикантів та дозволяє творити і планувати майбутнє ретропарку.
І плани наші, якби розвити е, наш гурт е, до такого рівня, щоб виступати на всіх заходах, е, які проводяться в місті. Ми будемо брати активну участь. Е, нам це подобається, з радістю ми це виконуємо. Е, людям дуже подобається, і це нас вдохновляє працювати далі.
Зважаючи на такий запал та ентузіазм, залишається лише побажати музикантам і надалі балувати уманчан драйвовим виконанням улюблених пісень.
Теплоход, гудка тревожный вас, и чаек за кормой сияет синий глаз. Ах, белый теплоход, бегущая волна, уносишь ты меня, скажи, куда?